Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight, і це двадцять п'ята частина посібника для новачків. В сьогоднішньому відео я розкажу, що робити, щоб не горіти перед змаганнями, і як себе поводити, щоб добре виступити на поєдинках. Відео має бути корисним, всім приємного перегляду. Виступи на змаганнях – це доволі нервозна тема, ви відчуватимете страх, будете переживати, особливо в перших своїх поєдинках. Це пов'язано з відсутністю змагального досвіду, страхом програти або страхом просто битися. Такий стан може супроводжувати вас деякий час перед змаганнями, це може бути тиждень, або він може початися в день самого поєдинку. На своїх перших турнірах це в мене починалося за тиждень, за два. Я постійно ходив, думав про поєдинок, думав, що мені треба робити, що не треба, і постійно був в напруженому стані. Це один з різновидів мандражу. Саме цей різновид дуже поганий. Ви взагалі не маєте себе накручувати, не маєте боятися вийти на поєдинок. Під час підготовки ви маєте лише мотивувати себе ним. Взагалі не загадувати наперед, а просто тренуватися, готуватися, а у вільний час займатися своїми справами. Другий вид мандражу – це вже у день поєдинку. Цей мандраж також може бути пов'язаним з причинами, наведеними раніше, або цей мандраж може бути лише відчуттям чогось важливого. В цьому випадку він нормальний, але тут також треба не перегоріти. Не треба розминатися за дві години до турніру, або просто сидіти весь час в куті і думати: о, зараз буду битися, зараз мене будуть бити, буде боляче і все тому подібне. Такого робити також не слід. Обов'язково перед вашими поєдинками будуть битися люди, тому ви маєте просто ходити і відпочивати. Подивіться деякі поєдинки, поспілкуйтеся з друзями, з тренером, послухайте музику, обов'язково музику, яка вам подобається. Ну і розминку вже починайте перед самим поєдинком, хвилин за двадцять. Так ви і розігрієте своє тіло, і не з'їсте себе емоційно. Виходячи в ринг, в октагон або на татамі, рівень напруженості буде зростати, буде зростати настільки, що вам захочеться просто піти звідси, але цього робити я вам не раджу, тому що коли вже почнеться бій, почнуть працювати інстинкти та рефлекси. Все, що ви напрацьовували до поєдинку, буде використовуватися під час бою. Тоді вже вам буде не до страху те, що ви програєте, вам треба буде битися. Зі свого досвіду скажу, на перших своїх турнірах я горів дуже страшно, ви це знаєте. Хто слідкує за моїм каналом, то я розказував це. Я починав горіти за тиждень, за два до поєдинку, і вже виходячи на сам поєдинок, я був морально знищений. Просто нічого не відбувалося, я з'їдав себе емоційно. Це все було через те, що я думав багато про бій, думав, що може трапитися, уявляв найгірші моменти, і, як не дивно, завжди вони траплялися. Це тому, що я думав про них, і під час поєдинку я втрачав пильність. Це було і на моєму першому чемпіонаті України в Луцьку, і на Кубку України з kickboxing, коли у мене вилетіло плече, і на kickboxing у мене зламався ніс. То після цього я вже зрозумів, що не можна себе накручувати, тому що від цього ніякої користі немає. Після п'ятого поєдинку я вже це зрозумів і почав більш-менш розвантажуватися.
На наступні поєдинки мандраж у мене з'являвся вже за день до бою або в сам день поєдинку, а на останньому чемпіонаті України я взагалі не відчував ніякої напруги. Також фактором може бути вид змагань, тобто коли я виходжу боротися, мені абсолютно все одно, там я не думаю ні про суперників, ні про кого, я просто виходжу і борюсь. Коли мова вже йде про поєдинок, то там вже більше напруги, банально через те, що під час бою я буду отримувати по голові. Ну і також остання обов'язкова порада: якість вашого виступу і рівень вашого мандражу напряму залежить від рівня вашої підготовки і, звичайно ж, якості вашої підготовки. Якщо ви декілька місяців нічого не робили, потім прийшли за тиждень, щось помахали руками і виходите на змагання, тут обов'язково треба розуміти, що шансів перемогти у вас досить мало. Вони не нульові, але вони і невисокі. Це залежить від рівня противника. Якщо противник якісний, то вам буде складно. Що ж, на цьому я буду завершувати. Кому це відео сподобалось, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, як ви боретеся з мандражем перед поєдинком. Також поділіться цим відео з друзями, які бояться виступати на змаганнях. Ну і обов'язково не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося у наступному відео. Всім па-па!
On that frozen stop sign pole at eight years old. I learned my lesson then, cause I wasn't trying to impress my.